Приветствую вас, подписчики. Сьогодні у нас на розборі ось такий перемикач. Не знаю, для чого тут таке отверстие. Напишіть, хто знає. А ми його зараз попробуємо розібрати і обговорити. Розбирається він дуже легко. От. Ось так виймаються штирки. Вони, кстати, посріблені. З даним, коли срібло дуже таке виросло в ціні, непогано можна розбирати. Виймається дуже легко, ви бачите самі. Ось. Так що не займає великого труда. Далі ось великим рукою ви он що випадає. Тут один штирьок був, он де випала дирка, і другий он штирьок. Вони теж також посріблені. Ви бачите, вони, правда, менші. Ну. І ось все. Ви його, можна сказати, розібрали. Це вже, можна сказати, сміття. Вон трохи метала, не дуже багато. Це залізо, нема латуні, нема нічого такого, якби. Так що вам рішати, що з ним робити. І пластмаса. Так що ось такий у нас розбор. Кому сподобався, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Хто хоче, щоб я йому щось розібрав под заказ, пишіть в коментарях, розберемо. Всім дякую.